Доброго дня, Миколаїв, 29 травня, 23 рік. Сьогодні у нас будемо оглядати свої ягідники, так мовити. Це в нас чорна смородина. Так гарно зав'язалася. Я кущик обв'язав ниткою, тому що розпадався кущ від завязі, від кількості ягід. А вони в нас ще не стигли, ще не налилися, не поналивалися. І потім поламається кущик. Це наші червоні порічки в цьому році. Та, в принципі, як і завжди. Вони дуже гарно пов'язалися. Такі у нас кущики. І ось так все залито ягодою. Теж ми його підв'язали, обв'язали, тому що він розпадався вже. І це вони ще не налилися, не достигли. Такий гарний у нас кущик. Вчора ми тут продовжували вкорінення фундуків, хоч це не ягідники, а вкорінювали фундуки. Це починають квітнути наші актинидії. Хотів показати, а вже вечір квіточки закрилися. Це у нас жіноча квітка. Фокусується жіноча квітка. Це у нас кущ актинидії. Ну, можна назвати її теж ягодою. Це у нас жіночий, а ось у нас поруч квітне чоловічий. Чоловічий плодів не дає, він тільки відквітне і все. Його задача запилити.
Це до нас попали на огляд наші інжирчики. Маленький такий кущик висотою сантиметрів 50, і ось на ньому вже маємо інжир. Це перший врожай, буде другий порядок врожаю. Це перший порядок. Ми в цьому році скуштуємо. Ну, це не один, у нас там є ще інжири. Ось тут у нас посаджений цілий ряд інжирів. В цьому році ми купили і ось маємо ось такий саджанець інжиру. В ньому немає листя, але на ньому багато плодів інжиру. Ось другий саджанець. Це вже з листочками. І ось тут у нього є теж. Це у нас Браун Туркий. Браун Туркий. Це однорічний, це йому другий рік цьому саджанцю. І маємо вже плоди. А тут у нас поруч лохина. Ось вона вже відквітла. Деяка квітне. В цьому році теж маємо надію отримати ягодки лохини. Спробуємо їх. Ось тут у нас теж посаджений цілий ряд лохини різного віку. Там є маленькі, але відразу скажу, що краще купувати відразу трьохрічні, як мінімум, щоб отримати ось такі вже в перший же рік посадки, вже отримати врожай. Тут у нас посаджена полуничка, ось такі рядочки. Вже вона доспіва, достига. Вона висаджена у нас тут прямо на землі. У нас є там на агроволокні, вона краще, вона чистіша, але вона не так розмножується. Якщо на агроволокні, тоді ми не отримуємо вусика і не отримуємо молодих саджанців. Це у нас продовження теми. Такі великі кущі йошти. Йошта — це гібрид смородини і Агрусу. Ось так він гарно родить. Хоча вважається він нерентабельною, бо кажуть, що він мало приносить, але в мене він завжди гарно в'яжеться. Це у нас поруч кизил, але це окрема тема по кизилу. Гарно, шикарно нав'язався. Ще один кущик йошти у нас. І ось тут у нас наш безшипий. Це у нас без шипів агрус. Ось так він гарно в'яжеться. Гілочки аж попадали до землі. Подивіться, скільки тут. Він великий, він ще нальється, нав'яжеться. Це у нас кущик агрусу із шипами, але шипи дуже рідко-рідко зустрічаються. Майже без шипи. Це не знаємо сорти. Тут у нас, ну, це кизил посаджений, а тут у нас йде малина. Це малина проста, мілка, але дуже ароматна і смачна. Вона, як можна сказати, дика, але вона дуже ароматна, вона мілка. А тут у нас малинник, в якому червона і жовта малина. Вони гібридні, вони великі, вони ремонтантні, вони постійного плодоношення. Ось так вони гарно квітнуть вже. Будемо мати врожай. І наостанок наша ожинка. Ожина, яку полюбляє наша онука. Вона її об'їдає. Ось такі ми маємо кущі. Вона скоро буде квітнути. Такі гарні кущики ожини. І тут у нас є ожина ремонтантна. Ожина ремонтантна, яка вже давно відквітла і має ось такі вже